Правила безпеки під час виконання хімічних дослідів. Забороняється брати реагенти незахищеними руками, залишати відкритими банки та склянки, що містять будь-які речовини, класти свої сніданки на лабораторні столи та вживати їжу в кабінеті хімії, пробувати хімічні речовини на смак, нахилятися над посудиною, у яку наливають якусь рідину, особливо їдку, самовільно зливати та змішувати реактиви, зливати реактиви в раковину, виливати та висипати залишки реактивів у склянки та банки, з яких їх брали, міняти місцями піпетки та корки від різних банок і склянок, залишати неприбраними розсипані або розлиті реактиви. Слід бути особливо обережними. Кислоти та луги є їдкими речовинами. Вони подразнюють шкіру, слизові оболонки та спричиняють опіки. Калій-перманганат, купрум два сульфат, барій хлорид – це токсичні та фізіологічно небезпечні речовини. Перед виконанням лабораторних і практичних робіт уважно ознайомтесь з описом роботи і вказівками щодо її виконання. У разі використання летких, отруйних, вогне- та вибухонебезпечних речовин слід бути вкрай обережними. Правила роботи в хімічній лабораторії. Визначаючи речовину за запахом, не нахиляйтеся над посудиною, а спрямовуйте до себе газ рукою, не вдихаючи на повні груди. Пробірку закріплюйте в пробіркотримачі, фіксуючи її біля отвору. Запалюйте спиртівку сірником. Гасіть, накриваючи полум'я ковпачком. Нагрівайте речовини у верхній частині полум'я, саме там воно має найвищу температуру. Нагрівайте спочатку всю пробірку або скляну пластину, потім, не виймаючи її з полум'я, ту частину, де міститься речовина. Для захоплення й утримання гарячих предметів використовуйте тигельні щипці. Для твердих речовин використовуйте шпатель. Перемішуйте розчин у пробірці струшуванням або постукуванням. Для перемішування речовин у хімічній склянці використовуйте скляну паличку з гумовим наконечником. Якщо розчин потрапив на шкіру, перша допомога. Якщо краплини розчину кислоти або лугу потрапили на шкіру, негайно змийте їх під сильним струменем холодної води, а потім обробіть пошкоджену ділянку двовідсотковим розчином питної соди або борної кислоти відповідно.